Дорогі друзі, добрий день. Мене звати Віталій Обревко. Я пастор Єврейської адвентистської громади Beit Shalom. Кілька слів хотів би поговорити і розповісти про воскресіння з мертвих у Старому Заповіті або, як говорять самі євреї, в Танаху. Перш за все, дорогі друзі, це слово «воскресіння з мертвих» єврейською мовою «тхіят гаметім», воно не зустрічається якби в самому Старому Завіті, саме це поєднання, це вже, скажімо, більш новозавітнє таке поняття. Але що можна безперечно сказати, що уже в Старому Завіті, зокрема в П'ятикнижжі Мойсея, в Торі, вже стародавні єврейські коментатори знаходили, так скажемо, натяки на те, що там йде про воскресіння з мертвих. Зокрема, повторення закону тридцять першому розділі, шістнадцятому вірші, говорить Господь до Мойсея: «Ось ти спочинеш з батьками твоїми». І в нашому перекладі «і встане цей народ, та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, що буде всередині його». Але фраза «і встане» вони вбачали як натяк, що ти спочинеш, тобто Мойсей, і ти встанеш, а народ цей буде блудодіяти. Тобто фактично вони вбачали вже слова Господа, що Мойсей обов'язково воскресне. І тому вже п'ятикнижі бачили певні натяки на воскресіння з мертвих. Більш того, можемо говорити, дорогі друзі, що кожен день єврей, коли молиться до Господа, в його щоденній молитві є такі слова: «Твоя могутність вічна, Господи, Ти повертаєш мертвих до життя, Ти великий Спаситель, який посилає вітер і дає дощ, який живить мертвих і живих за добротою своєю через велике милосердя повертає мертвих до життя, підтримує тих, хто падає, і зцілює хворих, визволяє в'язнів, і той, хто виконує свою обіцянку повернути життя тим, хто спочиває в землі. Хто подібний до тебе всесильний, і хто зрівняється з тобою, владика, який умертвляє і оживлює, і зрощує спасіння. І вірний ти своїй обітниці повернути мертвим життя, благословенний ти, Господи, який повертає мертвих до життя». Ми бачимо, що це фактично є одним з наріжних каменів єврейської релігії. Багато християн думають, що саме християни є першовідкривачами воскресіння з мертвих, вчення про воскресіння з мертвих. А насправді це не так, оскільки єврейський народ був ще до того, ніж виникло, виникло християнство. І тому ми можемо говорити, що це біблійне вчення.
Зокрема, один із великих середньовічних єврейських теологів, як Рабі Моше бен Маймон, або як його знають Маймонід або Рамбам, вже тоді він е, описував в одинадцятому столітті, що віра в Воскресіння – це одна з основ віровчення єврейського народу. І він говорить, що це тринадцятий принцип, основний, останній з його тринадцятий принцип. Я вірю повною вірою, так звучить цей принцип, що буде воскресіння померлих у той час, коли буде на те воля Творця, чиє ім'я благословенне, і пам'ять його піднесеться назавжди на віки віків. То Рамбам не винайшов це вчення, він тільки фактично виокреслив його те, що вже тисячоліттями було в єврейському серці, в єврейському народі. Тому він пише, що Воскресіння є однією з основ релігії нашого вчителя Мойсея. Для того, хто не вірить у це, немає ні релігії, ні зв'язку з єврейським народом, проте воно лише для праведних. Тому ми можемо безпосередньо, дорогі друзі, побачити, що у Старому Заповіті, в самому П'ятикнижжі, вже з'являються такі натяки про те, що Бог є той, хто дає життя не тільки коли людина народжується, але коли вона помре і отримає Воскресіння. Господь говорить до Мойсея повторенні закону і говорить це особливим чином в тридцять другому розділі тридцять дев'ятого по сороковий вірш. Він каже: «Тепер побачиш, що я є той, і Бога немає окрім мене. Побиваю і оживлюю я, і не врятує ніхто від моєї руки. Бо до неба підношу я руку свою та й кажу, я навіки живий». Фактично, ми бачимо, що Бог не тільки е, дає народження, тобто люди народжуються, життя, але Бог і дає життя, як тут говориться, після Воскресіння. Тому слово «побиває» буквально в івриті вмертвлюю, та, і оживлюю, тобто воскрешаю. Не йде не навпаки, перше оживлює, а потім вмертвляє, а протилежно, що вказує, що перша людина помирає по волі Господа, а потім по волі Господа і воскресне. Та й більш того, друзі, безумовно, коли Бог явився Мойсеєві при пустелі, ми бачимо, що він йому сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Ми бачимо, що Бог називає себе Богом його батьків не як тих, хто що померли, хоча дійсно на той момент вони вже були мертвими, але як тих, хто є живі. Тобто Адже, як пізніше Ісус сказав, Бог є не Богом мертвих, а живих. І е, фактично один із праведників, е, якого ми знаємо в Старому Заповіті, Йов, який жив ще до Авраама, фактично вже в своїй вірі е, Викупителя чітко стверджував, що він вірить в воскресіння. Він говорив в дев'ятнадцятому розділі, в двадцять п'ятому та двадцять сьомому вірші. «Та я знаю, що мій Викупитель живий. І останнього дня він підійме із порохом цю шкіру мою, яка розпадається. Із тіла свого я побачу Бога. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не чужі очі». Тому ми бачимо, що і для Йова, і для Мойсея абсолютно було прийнятним, можливо, не так яскраво і зрозуміло виокресленим вчення про Воскресіння. Більш того, ми бачимо, що і вже в книгах царів, в книгах Самуїла, перша книга Самуїла, другий розділ, шостий вірш, говорить Анна, коли молиться, каже, що Господь побиває і оживлює, душолу знижує і підносить до неба. Що фактично ще раз повторює ті слова, які сказані були вже Мойсеєм, повторені з закону, де Бог вмертвляє і Бог воскрешає, що показує про всемогутню силу Бога не тільки дарувати життя при народженні, але і дарувати його після смерті, по воскресінні. Більш того, ми бачимо, сам Давид фактично в псалмах дуже чітко говорить про воскресіння. сімнадцятий псалом, п'ятнадцятий вірш каже: «А я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичу з Твоєю подобою». Збудившись не обов'язково означає, що це йде про земний сон, буквальний сон, але й мається на увазі, що смерть як сон, що людина от, от праведності воскресне і насититься Божим образом. Адже ще поки ми в цьому світі не маємо такої радості, такого щастя, прокидаючись ранку, споглядати Боже обличчя і насолоджуватися Божим образом. У двадцять сьомому псалмі він продовжує цю думку і просить в одинадцятому та тринадцятому віршах: «Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Немов би не вірував я, що в країні живих я побачу Господнє добро». Знов він говорить про те, що для нього Віра в воскресіння – це основа його життя. Країна життя, яку він побачить, це те місце, де він очікує, що потрапить після того, як Господь оживить його. Тому він каже: покажи мені шлях, який веде мене туди, в цю країну, де будуть живі. На жаль, сьогодні планету ми не можемо нашу назвати країною живих. Тут все місце швидше померлих. Псалом шістнадцятий говорить у восьмому вірші: «Уявляє Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, і дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Ми часто знаємо цей текст, коли його цитує апостол Павло і Петро, коли говорять про воскресіння Ісуса на свято П'ятидесятниці. Але хіба Давид радіє тим, що він буде спати, тобто помре, і буде за це його дух веселитись та радіти? Ні, він радіє тому, що він бачить Господа постійно, і Бог з ним буде навіть після того, як він помре. Він каже, що Бог його воскресить. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, каже він, не попустиш святому своєму бачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство правиці твоїй. Фактично, він говорить про те, що Давид, і ми розуміємо, що це слова, які були також і пророцтвом про воскресіння Ісуса Христа, але це і те, що наповняло серце Давида, що смерть – це не кінець. Він надіявся та очікував воскресіння. І тому він каже, ти покажеш мені дорогу життя, і радість велику з тобою, завжди блаженство правиці твоїй. Тобто по воскресінні ця радість у Давида тільки помножиться, і блаженство ніколи не відійметься. В сто шістнадцятому псалмі Давид говорить, бо від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Знов він говорить про те, що Господь врятував його не тільки від земної смерті, а фактично, маючи спасіння, Бог дає йому впевненість, що він буде воскресений і ходитиме перед Господнім обличчям на землі живих. Тобто на землі новій, де будуть праведники воскреслі і живі. Ось що наповняло радістю Давида. В сімдесят першому псалмі, двадцятому вірші говорить автор псалму: «Ти мені показав бо великі та люті нещастя, та знов ти оживиш мене, і з безодні землі мене знову витягнеш». Він бачив нелегкі часи свого життя, йому були відкриті історії свого народу і навіть самого Месії. Але знов, як би не було сумно бачити реалії і пророцтво про кінець, він говорить про надію на воскресіння, що Господь воскресить його із безодень, тобто з могили знов підійме його, і Давид буде жити вічно. У дев'ятому псалмі він говорить таку думку: «Ти, Господь, єдиний, ти вчинив небо, небеса небес, і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них. І ти оживляєш їх усіх, і небесне військо тобі вклоняється». Ви бачите, що, дорогі друзі, Давид фактично тут бачить і показує про Бога, який має величезну силу, щоб не тільки творити, але й оживляти, воскрешати. І за це, що Бог є Творець, а також той, що дає воскресіння, Бог живий, та той, що оживляє, поклоняється йому ангельське військо. Це особливе розуміння Господа бачить і пророк Осія в тринадцятому розділі, чотирнадцятому вірші. Він каже: «З рук Шеолу я викуплю їх, і від смерті їх вибавлю. Де смерти жало твоє? Де Шеоле твоя перемога? Жаль сховається перед очима моїми». Ці слова, які пізніше, ми знаємо, будуть вживатися у посланні до євреїв, у посланні до Коринтян апостолом Павлом. Ось ці слова цитує, щоб показати, що Господь не залишить своїх дітей у могилі, в смерті. Він визволить, викупить їх, і коли ті воскреснуть, вони будуть радіти і втішатися, що вже не буде жалю, не буде скорботи, тому що вони будуть перед очима Господа. Його воскресіння, Його благодать дасть їм перемогою над смертю. Продовжуючи це, що Старий Завіт говорить про воскресіння, ми можемо бачити одну із найважливих речей, що воскресіння Бог здійснює через свого Святого Духа. Так само, як Він творив людину, так само через Духа Святого Він і створює нове творіння, нову людину. Людина всього лиш була некрасивою статуєю, яку Бог зліпив своїми руками. Але тільки тоді, коли Дух Святий зійшов в людину, людина стала живою істотою. Щось подібне відбудеться і при Воскресінні, адже деякі праведники, деякі люди будуть повністю знищені, ті, що горять на вогні.
інквізиції і інших страшних тортур, фактично їх тіл не буде. І буває, дійсно, тіла повністю людини розпадаються на порох. Але Господь каже через Йова тридцять третьому розділі, четвертому та п'ятому вірші: «Дух Божий мене учинив і оживлює мене всемогутнього подих». Що так само той Дух Святий, який створив людину, дав життя, так само цей Дух Божий і знову дасть нове тіло праведникам. І знову це тіло оживе, як колись перший Адам. Даниїл фактично найяскравіше передає ідею воскресіння з мертвих, але він уже говорить не просто про воскресіння, а що буде два воскресіння, і це буде із-за того часу, коли прийде Месія, і одного із імен, яке є Михаїл, тобто ім'я Месії до того, як він став людиною, до його е, втілення. І повстане того часу, каже Даниїл в дванадцятому розділі з першого по третій вірш, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований з народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Побачимо, він описує останні події перед пришестям Месії. І те, що врятовані будуть спасені тільки ті, що будуть записані в книзі життя. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Ми бачимо про два воскресіння, тобто вже в Старому Заповіті пророк Даниїл чітко розділяє, що про праведники, ті, хто записані в книзі, вони прокинуться з пороху, де вони спочивають і будуть жити вічно по воскресінні, а інші будуть е, воскресені пізніше, коли настане час їхній, і вони будуть засуджені, і тоді воскреснуть, щоб отримати вирок за свої нечестиві справи. Пізніше навіть самому Даниїлу Господь дає і чітко говорить про те, що він є один із тих праведних, що отримає воскресіння. Бо в дванадцятому розділі тринадцятому вірші він каже: «А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів».
Тобто Господь обіцяє йому про воскресіння із мертвих. Більш того, не тільки Даниїла, а й інші праведники. Пророк Ісая, двадцять шостому розділі, дев'ятнадцятому вірші, він чітко говорить, що праведні живуть. Бог дає надію пророкові: померлі твої живуть, воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться і співайте, ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих. Тому, дорогі друзі, ми чітко можемо побачити, що пророки від Мойсея, від Йова, аж до Ісаї і до Осії, останніх пророків, вони Даниїла бачили чітко і вірили, і розуміли те, що Бог не тільки дає в цьому житті людині благословіння, але й після того, як вона спочине при пришесті Месії, вона буде воскресена і отримає життя вічне. Це фактично, дорогі друзі, було чітко і гарно сказано і в тому, що народ Ізраїля у своїх книгах, які вони теологічних, які вони написані, такі особливі слова. Зокрема, Талмуд в трактаті Сангедрін говорить: «Увесь Ізраїль має частку в майбутньому світі, як сказано, народ твій, увесь праведний, і навіки успадкує землю. А ось у кого немає частки у майбутньому світі, у того, хто каже, немає ніякого воскресіння з мертвих». Бачимо, що для стародавніх юдейських теологів віра в воскресіння – це була не просто якесь одне із вчень, а це фактично основа, що той, хто не приймав це вірування, ця людина не мала вічного життя, не мала часу спасіння. І тому, коли кожен сьогодні юдей молиться, звертаючись до Господа, він каже такі слова в ранішній службі на суботу: «Нема тобі рівногідного, Господи, Боже наш, у світі цьому, о Царю, у житті світу прийдешнього, немає крім тебе викупителя для нас у дні Месії, і немає подібного до тебе, Спасителю наш, при воскресенні мертвих». Дорогі друзі, хай Бог благословить вас, щоб ваша віра чітко була основана на Святому Письмі, яке говорить про те, що кожен, хто вірує в Месію, хто живе згідно його заповідями, той буде воскресений при його поверненні. І що основа біблійна основа, біблійне вчення про воскресіння – це дійсно не обов'язково не тільки новозавітнє, але й старозавітнє. Тобто Слово Боже, Старий Завіт, як і Новий Завіт, є цілісним погляд на це важливе і святе вчення про воскресіння з мертвих. Хай Господь благословить вас, дорогі друзі, в цьому дослідженні і дасть вам впевненість в навчанні і розумінні Його святої волі. Божих вам благословінь!